Анно, вітаємо сьогодні вас. Ви сьогодні студентський мер міста, або, можна сказати, мериня. Скажіть, будь ласка, як, власне, відбувалися у вас перевибори і що сталося з посадою, власне, Василя Костюка?
Е, ну, стосовно е, зміни саме мера студентського у нас в Тернополі, е, довгий час, кілька місяців йшло до того, адже наш студентський мер, він не справлявся зі своїми обов'язками і взагалі не проводив збори студентського магістрату. І буквально у вересні місяці стало відомо, що він балотується від партії «Народний контроль» по, здається, дев'ятнадцятий округ, точно не можу сказати, на вибори. Звичайно, ця політична діяльність стала ще одним поштовхом до того, що члени студентського магістрату вирішили переобрати мера. В нас відбувалися загальні збори цього тижня у вівторок, де були присутні сім членів магістрату, тобто більшість, всього членів магістрату є одинадцять, і е, висловили таку позицію, що потрібно е, вибрати виконуючого обов'язки студентського мера, і одноголосно запропонували мою кандидатуру, всі її підтримали.
Сьогодні ви, як на головній керівній посаді студентства, що можете запропонувати, які проекти розвитку міста та студентства загалом?
На цих загальних зборах ми також обговорили проекти, які плануємо зробити ще до кінця цього року. Перш за все, наші плани базуються на тому, що потрібно зробити такий проект, як «Кращий студент України», регіональний етап у Тернополі, який буде проводитись у середині грудня. Також ще однією з ініціативою студентського магістрату є проведення змагань зі страйкболу між університетами і також між громадськими організаціями, якщо вони висловлять бажання брати участь у цих змаганнях. І також ще одна така ініціатива, буквально в мене з'явилася ще вчора, ще не пропонувала нашим депутатам магістрату, стосовно соціального проекту, ближче до благодійного, подарувати, наприклад, дитячому будинку якісь подарунки до Миколая.
Ви сьогодні, як власне керівник, керівник посади, що можете сказати по виборах, які, власне, і пройшли? Студентський мер, чи повинен він заактивовувати студентське суспільство, яке сьогодні не є настільки активним, як би воно того хотілося?
На мою думку, стосовно цих виборів, мої очікувані результати, в принципі, підтвердилися. Стосовно студентства, то я вважаю, що наразі студентам робити місце у політиці нема чого.
Потрібно активізовувати молодь більше в громадському секторі, адже в нас політику, в принципі, <laughs> на цих виборах не дуже багато людей прийшли. Пройшли і самі виборці, які були, електорат, в принципі, базувався на людей старшого покоління, тридцять плюс. Студентів дуже мало було на виборчих дільницях, хіба що у членах Д В К та спостерігачів. Тобто студенти хотіли заробити на виборах. А щоб прийти, зробити свій голос, усвідомлено вибрати того чи іншого кандидата по своєму округу, чи навіть того самого міського голову обрати. В принципі, дуже мало людей, саме молодих. І потрібно активізовувати молодь нам, студентському магістрату, різним громадським організаціям, саме у сфері громадянській. Не йти зразу у політику, так як зробив наш минулий мер, а старатися щось зробити для самих студентів.
Розвитку Тернополя як студентської столиці. Чи є у нас майбутнє?
На мою думку, що у Тернополі є майбутнє як у студентської столиці, адже в нас досить багато є студентів. По-перше, близько третини населення – це є студенти. Якщо брати саме кількість університетів, які є у Тернополі, це у нас чотири університети. Звичайно, моє бачення ще на регіональному етапі студентської республіки було те, що, на мою думку, варто би було об'єднати три університети у одний і, і зробити, можна сказати, такий званий Оксфорд або Кембридж на прикладі Тернополя. Звичайно, у нас, наприклад, є такі спеціальності, як соціальна робота у трьох університетах – і в економічному, і в педагогічному, і в технічному. Для чого не зробити одну спеціальність в одному університеті? По-перше, це би зменшило кількість людей, може, навіть обиралися би кращі кадри з цих всіх. А то в нас подаються, а потім недобори, не всі закінчують вищу освіту і фахівців толкових немає. В принципі, я розумію, що зараз такий проект – це не на часі, однак найближчі, може, двадцять років, тридцять, така ініціатива, я думаю, можна було б її реалізувати у Тернополі.
Якими методами та функціями будете керуватися для того, аби забезпечити студентську активність, громадянську позицію та інші такі важливі чинники для розвитку студентства?
По-перше, ми будемо повідомляти про те, що ми хочемо робити за допомогою різних соціальних мереж, будемо спілкуватися із представниками студентських рад Тернополя, адже саме ці студентські ради, вони ближче є до самих звичайних студентів і можуть розказувати про те, що ми плануємо зробити. Також ми б хотіли завітати до інших наших різних університетів, так само і коледжів, адже їх так само треба підключати до роботи студентів у місті.
І загалом хочеться <laughs> сказати усім студентам: не бійтеся робити якісь перші кроки до своєї реалізації, адже те, що ви зараз робите, може дати позитивні результати, ви будете працювати самі на себе, і по закінченню університету, можливо, у вас вже буде деяке резюме і досвід роботи саме у громадській сфері.